Облога невеличкого містечка вже продовжувалась близько 3 тижнів і майже щоденно супроводжувалась кровопролитними боями і новими набігами бунтівників. Особливо небезпечними були нічні рейди повстанців. Такі рейди фізично вимотували легіонерів, адже воїнам постійно треба було перебувати у строю і на поготові. У будь-який час могла відбутись нова атака. Містечко не було захищене стінами, тому це досить ускладнювало задачу оборони. Війська повинні були бути завжди на поготові. Офіцерам потрібно було вирішувати питання з відпочинком, адже їхні люди постійно валились з ніг від перевтоми і цілодобової бойової готовності. Також була і інша проблема, яку вже вирішити було не так легко. Провізія закінчувалась і вже потроху розпочиналось голодування. У цьому пустинному, богами забутому місці не було достатньо їжі, щоб прогодувати легіон. Життя ускладнювали також спроби диверсій. Бунтівники неодноразово спробували спалити запаси їжі, а також нашвидкоруч облаштований госпіталь у центрі поселення, де було вже багато поранених воїнів, серед яких був і друг нашого героя Люцій Карпа. Легат Марк Манілій дивувався, де у якоїсь бунтівної армії береться стільки свіжих сил для нових атак, адже нападки були щоденними і майже не припинялися. Він декілька разів пробував надсилати розвідників для з'ясування обстановки навкруги, проте постійні кінні роз'їзди не дозволяли вийти із містечка нікому взагалі. Дехто із офіцерів пропонував, поки ще є сили, пробиватись із боєм легіоном на узбережжя. І це був досить реальний шанс з мінімальними втратами відступити. Діяти потрібно було швидко, адже з кожним днем зростала кількість поранених, і транспортувати їх, обороняючись від нападок, було дуже важкою задачею. Легат Марк Манілій із даним планом погоджувався. Він розумів, якщо цього не зробить він, то трибуни і центуріони самі виведуть своїх людей із цієї бійні. Офіцерам він наказав підготуватись до відходу і берегти людей. Проте наказ на відступ із міста він не спішив віддавати. Незважаючи на те, що бої продовжувались і втомлених людей вже не було кому замінювати. Через постійні бої легіонери майже не мали часу на відпочинок.
Після чергової кровопролитної ночі стояла на чергуванні для оборони однієї з північних вулиць поселення. Був ранок, і в пустелі здійнялась піщана буря. За межами пустелі, у піщаній бурі, легіонери чули звуки битви та крики. Дехто із бійців зрадів, що це прийшла допомога, і вже хотів піти вперед для допомоги бійцям, котрі, як їм здавалось, проривались до них. Проте центуріон стримав їх і не дозволив покидати позиції. За декілька хвилин на легіонерів вже мчалась кавалерія. Через піщану бурю бійцям не було видно, хто на них мчиться, і вони приготувались до кидка пілонів. Проте вчасно зупинились. На них нісся десяток вершників із римськими стягами. Вершники ледве встигли зупинитись перед легіонерами, яких теж майже не було видно. За римськими вершниками неслась велика кількість ворожої кавалерії, яка їх наздоганяла. Центуріон одразу зрозумів, що відбувається. До них нарешті хтось прорвався із зовнішнього світу. Він пропустив римлян і наказав своїм воїнам тримати позиції та відбивати ворожу кавалерію. Вороги на повному ходу, не підготувавшись до бою, врізались в когорту, наче в стіну. Їхній стрій одразу посипався, і вони розвернулись та почали тікати. Лише невелика кількість ворогів пробувала битись з легіонерами. Один із вершників повідомив центуріону, що йому потрібно зустрітись із легатом, якщо той ще в строю. У нього є важливі новини для Марка Манілія від намісника провінції. Центуріон наказав під охороною супроводити вершника до легата. Решту вершників, які прорвались, він залишив біля себе, на всякий випадок. Діставшись до легата Марка Манілія, він одразу повідомив, що від намісника провінції, і додав, що намісник з військами вже на підході, проте трохи затримується, адже в дорозі йому довелось провести декілька боїв із бунтівниками. Легат і офіцери зраділи такій новині і хотіли розпитати у нього ще деяку інформацію. Чому так довго? Але не встигли цього зробити, так як до них увірвався центуріон і повідомив, що штурмують південну частину містечка дуже великими силами, і когорти, що розміщені там, не втримають цей нападок. Легат і офіцери у ту ж секунду відправились перегруповувати війська і направляти всі сили на відбиття штурму. Марк Манілій одразу зрозумів, що відбувається. Вороги дізнались про підкріплення і пішли на вирішальний штурм, щоб не опинитися у пастці.
Увесь день відбувався штурм містечка. Вороги великими силами сунули не тільки з півдня, але й з заходу і сходу. Легіонери стримували ворожі війська з останніх сил. Центуріони зривали голоса, кричачи команди. Бої йшли вже майже на кожній вулиці містечка. Участь у цій битві приймали всі. Поранені легіонери, які не могли тримати зброю в руках, допомагали лікарям поратись із пораненими. Незабаром на місто опустилась темрява, і бій продовжувався вночі. При такому шаленому натиску ворогів здавалося, що от-от бій буде програно. Деякі центуріони і офіцери позривали голос. У сенаторів уже не було сил сурміти. Дехто із них вже покидав сурми і йшов у бій в рукопашну. Легіон продовжував триматись, адже всі знали, що скоро буде підкріплення. Дехто із бійців гинув через те, що вже не мав сил і просто здавався, кидаючи зброю та щит через знесилення. Коли вже було за північ, за містом почулися довгожданні сурми буценаторів-союзників. Почувши ці сурми, у захисників відкрилось друге дихання. Бій пішов набагато жвавіше. Центуріони наказували триматись і повідомляли, що підкріплення вже близько. Але легіонери не тільки тримались, але й пробували йти в контратаку. В місто на скорому марші почали входити колони союзників. З правого флангу увірвалась кавалерія і почала зносити нападників. З лівого флангу підійшли свіжі когорти легіонерів. Все це виглядало, наче молот і наковальня. Велика маса противників була дезорієнтована, і, побачивши дане, вони почали відступати назад. За якусь мить вороги в страху кидали зброю і вже тікали потоком. Довгоочікуване підкріплення нарешті прибуло. Важка трьохтижнева облога була знята. Одразу після бою із легатом зустрівся намісник провінції і повідомив невтішні новини. По всіх містах провінції відбувалися повстання і продовжуються і надалі. І він затримався із підкріпленнями через те, що йому довелось по дорозі провести ще три битви та взяти під контроль сусідні населені пункти. Також намісник сказав, що легіон легата Марка Манілія увесь цей час був відрізаний від світу повністю. Сили противника значно переважають, і він думав, що легіон вже розбили. Проте на підході до містечка йому повідомили, що легіон тримається, тримається з останніх сил на обороні.
Тому він відправив сотню кавалерії для прориву облоги і доставлення звістки про підкріплення. Також намісник додав, що зволікати ніколи. Потрібно об'єднати сили і брати основне місто противника, котре розташоване у трьохденному переході на південь. Було вирішено, що війська намісника візьмуть містечко під охорону, а легіон Марка Манілія тим часом відпочине. І уже зранку об'єднаними силами вони вирушать на штурм.